Період часу з двадцять шостого червня по друге липня працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот вісімдесят вісім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять, за вчинення хуліганських дій – три, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – двісті дев'яносто п'ять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Звертаємось до батьків. Пам'ятайте, відчинені вікна – небезпека для ваших дітей. З настанням тепла ми дедалі частіше відчиняємо вікна на провітрювання. Батьки часто недооцінюють потенційну небезпеку, яку може нести відчинене вікно для дитини. Нагадаємо базові правила, що допоможуть убезпечити ваших дітей. Не грайтесь з дитиною на підвіконні, не дозволяйте сидіти на ньому. Встановіть засоби захисту від дітей, що блокують відчинення вікон. Не ставте біля вікон меблі, щоб дитина не змогла вилізти на підвіконня. Пам'ятайте, що москітні сітки не витримують ваги дитини. Якщо є квартирки, використовуйте їх для провітрювання приміщення. Пластикові ж вікна використовуйте тільки у вертикальній площині. Поясніть дитині небезпеку відчинених вікон, вчіть старших наглядати за молодшими. Виходячи з кімнати, де є дитина, навіть на кілька хвилин зачиняйте вікна. Бережіть найдорожчих.